Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Чистісінька правда. Ганс Крістіан Андерсен. Якось надвечір кури готувалися до сну. Одна з них, добропорядна й вельми поважна біла коротконіжка, вирішила причепуритися. Злетівши на сідало, вона почала чистити дзьобом свої крильця, коли раптом одне перо випало й полетіло вниз. Курка була веселої вдачі, а тому сказала жартома.
Пусте, ко-ко-ко. Чим більше я чепурюся, тим кращою стаю. Ко-ко.
Ці слова випадково почула сусідка та зрозуміла їх по-своєму. Обурена, вона шепнула подружці.
Чула, серед нас є курка, що ладна вищипати все пір'я заради краси. Ку-ку-ку. Якби я була півнем, то зневажала б її.
На ту пору на гілці дуба, що звисала над курником, сиділа сова. Вона по-своєму зрозуміла розмову сусідок.
Яке неподобство! Одна курка настільки забулася, що повищіпувала собі пір'я просто перед очима в півня. Слід негайно розповісти подрузі. Угу.
І полетіла на сусіднє подвір'я.
Це обурливо. Курка вищипала собі все пір'я заради півня. Воно ж змерзне.
Голосно нарікала на чепуруху нічна гостя.
Де, де?
Відгукнулися голуби, розбуджені совиним уханням.
На сусідньому дворі. Навіть згадувати про таке непристойно.
Але я бачила це
на власні очі. Угу.
Відповіла сова.
Який жах!
Обурилися голуби й почали будити курок, що вже поснули.
Ви знаєте, що дві курки, які живуть по сусідству, вищипали собі все пір'я, аби покрасуватися перед півнем. Так можна застудитися і захворіти.
Першим прокинувся півень.
Гвалт!
Заволав він з просоння.
Три курки вищипали собі пір'я через нещасливе кохання. Яка страшна історія! Я не буду мовчати, нехай про це дізнаються всі. Нехай, нехай!
Пропищали кажани, які пролітали повз курник. Вони й рознесли звістку по всій окрузі. Дійшла вона й до винуватиці переполоху, білої коротконіжки. Та курка, звичайно ж, і гадки не мала, що ця історія про неї. Вона була вельми поважною й добропорядною, тому обурено вигукнула.
Я зневажаю таких курей. Таке не можна приховувати. Потрібно надрукувати про це неподобство в газетах. Ку-ку-ку.
Так історія потрапила до газет. От уже справді, вір своїм очам, а не чужим речам.